Друзі, скільки коштує обслуговування трьохлітрового дизельного двигуна? Автомобіль у нас Volkswagen Touareg, сімнадцятого року машина, двісті дві тисячі пробігу. Виконали дуже великий комплекс робіт по автомобілю. В принципі, вже йде збірка, завершальний етап. Е, Перепакований у нас розвал блоку, також передня кришка Г Р М повністю також перепакована, шків прикручений. Бачите, кругом на всіх болтах ставимо свої мітки, щоб якщо будуть якісь проблеми, ми могли себе перестрахувати. Напівпіддон двигуна також перепакований, будуть також замінені всі ролики навісного обладнання. Е, Переущільнена задня кришка, встановлений новий задній сальник колінчатого валу, також е, замінені комплект ланцюг, ланцюгів Г Р М. Тут бачите також міточки, встановлений вже кронштейн під турбокомпресор, турбокомпресор відновлений, форсунки перевірені, відновлений стартер, відновлений генератор. Е, Скільки це коштує все разом з запчастинами, яку гарантію ми надаємо на свої послуги? На свої послуги ми надаємо гарантію десять тисяч кілометрів або півроку. Е, Ціна ремонту з запчастинами двісті двадцять вісім тисяч гривень. Що сюди входить? Це у нас переущільнення розвалу блока, переущільнення напівпіддону, заміна комплекту Г Р М, перевірка форсунок, ремонт турбіни, ремонт стартера, ремонт генератора, розвал сходження, заправка кондиціонера, повний комплекс робіт такий коштує двісті двадцять вісім тисяч гривень. Один раз зробили, забули, поїхали далі, ще двісті тисяч.